Ну ні, не в цьому справа. Я маю на увазі, що, ну, звичайно, прилаштують. Ну що, ну такі люди уходять либо совсем на кладбище, или никуда. Ну, ви ж розумієте. Ну, <laughs> тут же ж все просто. Але питання в наступному. Це ж якою, вибачте, сволочю треба бути, щоб викликати народне лікування, а для того, щоб його підтвердити, розмістити своє фото з заявами, що я йду. Ну, розумієте? Коли йде хороша людина і пише заяву, як правило, плачуть, правда? А тут, щоб всіх обрадувати, треба було поставити своє красиве личико і заяву. Скажіть, пожалуйста, а що происходило попередні місяці, якщо до цього довели? Це перше. А тепер друге, саме важливе, всім увага. Ви пам'ятаєте скандали у Сполучених Штатах між владою і опозицією? Скандали в ЄС між владою і опозицією стосовно того, що те, що відбувається в Україні, називається мегакорупція, яку навіть в Аргентині не бачили при 20 дефолтах. Я вже молчу про Януковича, у якого челюсть б'ється об ботинок. Ну, по поводу всього. І що казали? Цього нема. Хорошо, нема. А тепер увага. Ці гучні відставки, як ви сказали, вони відбуваються через що і після чого? Вони відбуваються після скандалу на 0,0000001% того, що реально відбувається, про яйця по 17 гривень. Почем яйца у Минобороны? Ну, сложно сказать. Оказывается, яйца у Минобороны измеряются килограммами. Вы пробовали бульбу в литрах измерять, нет? А что вы улыбаетесь? Ну, це ж серйозна тема. Вийшов міністр, говорить, яйця в кілограмах міряються. А я говорю, ну так серйозно, я завжди бульбу брав літрами. В чому проблема? Ну, вообще проблем не бачу, понимаете? Да это 0,0000001% вообще всього. Ага, після цього скандалу відбуваються оці всі зміни, і президент прямим текстом каже, що стало приводом для цього. Скажіть, будь ласка, а було якесь звинувачення, рішення суду, ну, вирок, або ще щось? Ну, щось було? Нічого не було.
Поки що ні.
А, поки що ні. А, ясно. Тобто без суду, без обвинувачень виходить президент, визнає фактично це все і говорить: ой, блін, всех менять. В частности, всех замов министров и уборщицу не тронули. Да, замміністра. А, ясно. Це є визнанням того, що опозиція в Сполучених Штатах і в ЄС була права стосовно мегакорупції, від якої посиділа би даже Аргентина, яка була тут. А тепер секундочку, після цього всього визнання. Скажіть, будь ласка, ви є опозицією, наприклад, в Сполучених Штатах або в Європі, а я є владою. Ви, як опозиція, весь час казали, що всі гроші, які ми даємо, розкрадаються. І тут відбувається те, що відбулося в Україні. Скажіть, будь ласка, Що ви, як опозиція, зробите зі мною, як владою в Сполучених Штатах і в ЄС? Це перше питання. І друге питання. Скільки грошей після цього дасте ви або дозволите дати владі в ЄС і в Сполучених Штатах після цього? М? Це взагалі без слідства і суда. Ви розумієте взагалі, що відбулося? Це називається трындець.
Михайло.